Знову вся робота відкладається в сторону. Якийсь китайський B T H двадцять п'ять Burris, тепляк, прибор, тепловізор. Відповідно, всю іншу роботу відставляю в сторону, вибачайте. Є пріоритетна робота. Він не вмикається, ні на що не реагує і не заряджається. Вже знаю, що якщо його поставити на зарядку, а вона в нього через Type-C, то гріється корпус, смердить паленим і споживає два з гаком ампера. Тобто десь щось коротить, і коротить воно по живленню. Тому розбираємо і глянемо, що всередині. Розбирати його потрібно з двох боків. Накладка, шайба, герметизація. І тут ми добираємося до двох гвинтів. Напевно, їх треба буде відкрутити, щоб вийняти його з корпусу. А далі потрібно переходити до передньої частини і розкручувати його ось тут. Шестигранні гвинти закривають доступ до внутрішньої начинки. Ось так виймається накладка. І що ми маємо знизу? Знову гуму прорезинену. Тобто Китай не Китай, а зроблено воно доволі добротно. Тут є змазки купа. Для чого вона поки що не зрозуміло. Чи це для герметизації? Та, для герметизації це ось резинові кольця два. Кольця резинові до резинової прокладки. Ну, рішення так собі, але має право на існування. Тепер треба нам викрутити основу. Бачу раму металеву. Це кріплення матриці. Є якісь механічні затвори. Видно ось позолочену матрицю всередині, не знаю, чи вам видно. Велика така красива. Вона кріпиться на раму, а нам би вийняти цілу раму. Зараз розберемося, як то зробити. Бокові накладки. Бокові накладки ховають від нас гвинти. Одна здерлась гарно, друга здирається негарно. Треба це гріти. Друга гарно не хоче навіть з нагрівом, ну ми її питатися не будемо. Викручуємо гвинти.
Викручуємо гвинти і нічого. А чому нічого, не зрозуміло. Рама навіть не намагається виходити. Причому таке враження, що це бокові накладки мають зніматися в самому кінці, коли внутрішня частина вже буде вийнятою. Так само роз'єми не факт, що нам дадуть нормально вийняти та зсередини, або воно десь окремо зафіксовано. Звернув увагу, що ось тут є кришка не герметична. Тобто ось тут є вент-отвори. Можливо, тут ще є якась додаткова система охолодження. Хто би міг подумати. Щось тут ще ховається. Складний прилад, як не крути. Документації на подібне нема, відповідно, приходиться розбиратися по факту. Головне, щоб це не було травматично для приладу. І що це? Незрозуміло. Пластиковий радіатор? Дивно. Так, це термопрокладка і вона... Це метал. Це метал, це фактично радіатор. На роз'ємах накладка, котра теж відклеюється. Тепер роз'єми би мали вийнятись з корпусу. Питання тільки з регулятором фокусу. І як воно таки має вийнятися, вийматися. Відкручую то, що я думав, рамою. А виявляється, що це і є весь пристрій. Лишаються кнопки всередині. І металева рама по периметру не треба було відкручувати. Видошукач позаду. Акумулятори. Ось плата з матрицею. Ще щось на радіаторі і нижня цифрова плата. Є кабель високочастотний, значить воно має Bluetooth або Wi-Fi. Є ес ді-карточка. Ось і внутрішня частина радіатора. Зроблено досить добротно. Тепер треба зняти ось цю нижню плату і розбиратися, що тут гріється і чому.
Зверніть увагу, бокові кронштейни мають характерні посадочні місця і внутрішню різьбу. Тобто, можливо, при зриванні тих наклейок пристрій якось стаціонарно кріпився за допомогою цих фланців. Але це не точно, бо також є стандартне кріплення на триногу знизу. Відкрутивши проміжний радіатор, добираємося до поверхні плати. Процесор тут стоїть Інфотм якийсь, не знаю такого, к'ю три ес. Незнайомий мені бренд, може щось і китайське. Є флешка, пару перетворювачів живлення. От рілтековський Wi-Fi або Bluetooth, комунікації і вихід на видошукач. Карточка стоїть на тридцять два гіга, сандисковська, хорошої якості. Ось під шлейф підключення матриці. Видно фільтр механічний. Ось він рухається, шторка інфрачервона. Шторка з фільтром. Фільтр непрозорий, з якого він мені, з якого він матеріалу мені сказати тяжко. Матриця товстезна, позолочена, з напиленням на передній частині. Окремого тепловідводу від матриці немає, хоча ось ця частина металева. І ззаду плата. Опрацьовки зображення, очевидно. Модульна конструкція. Батарея. Два елемента. вісімнадцять шістсот п'ятдесят схоже. На них ми маємо повний нуль. Халепа! Відкручую плату, від'єдную. Знизу бачимо ще одну в металевому радіаторі. З'єднується ось таким конектором. Купа ді сі ді сі перетворювачів. Видно, щось підпалене і видно, що воно добре грілося, бо ось тут в кришці видошукача зроблений такий добрячий проплав. Принаймні є візуальна зацепка, маю з чим працювати. Розбираюся. Трошки шайтанимо з паяльником і дивимося на результат. Гоба! чотириста тридцять міліампер пішла зарядка, індикатор засвітився, вже нічого не гріється. Подивимося, як воно себе далі поведе, наскільки живі чи мертві батареї, тому що не знаю, чи там був контролер.
Наблюдаємо. Пройшло трохи часу, струм піднявся, заряд іде, нагріву плати ніде немає. Тобто можна сказати, що ремонт успішний. Залишилося зарядити, зібрати, протестувати, перевірити. Збираю назад, здер наклейку, щоб вкласти шлейф. І дивіться, що я бачу. Пімпа. Чи як це правильно назвати, штуцер. Тепер зрозуміло, чому камера така товста. Вона вакуумна. Там є вакуум, який дозволяє забезпечити правильний температурний режим. Зібрав, залишилося знайти якийсь резиновий клей, щоб приклеїти другу накладку, ну і залишилося його включити. Мерехтіння насправді немає, це через те, що через те, що на камеру шатер накладається. І тут картинки не видно, а якщо дивитися вдаль, то в принципі все гарно видно. Ось видно картинку, десь збоку ще відбивається зображення, як в дзеркалі від камери. Є різні режими. О, фокус. Коротше, воно працює. Дзвоню тішу хлопців, хай палять ворога.